Добрий вечір, друзі мої, великі й маленькі. Відсьогодні відкриваю для вас кошик надії тітки Марії. А тому всідайтеся, влягайтеся на місця облюбовані, тепленькі, та слухайте, що вам повідатиму, у ваші скриньки пам'яті складатиму. А будуть це казочки та віршики і пісеньки новенькі, які народилися від української мови неньки. Отож, хто сидить на стільці, на кріселечку, на підлозі, на подушечці, в ліжечку чи на порозі, а чи й на паласі, будьте уважні, бо відтепер ви слухарики та слухасі. Чи ви літні, чи юні, молоді, а чи ви люлі, чуйте та відчувайте. А що не зрозумієте, то старших розпитайте та мову вивчайте, бо її рідну треба змалку знати, любити, берегти, поважати і передавати. Вже скоро пан вечір накине на плечі м'якенький картатий плед, зручно всядеться на крісло гойдалку перед безмежним небесним вікном і чекатиме на сестричку Нічку, поки та засвітить небесні ліхтарики. А тоді розігріють на плиті молочний шлях, накладуть в тарілочки свіжовигрітих батьківських молитов і вглядатимуться в кольорові дитячі сни, слухаючись у спокійне, розмірене дихання малечі та й не тільки. Отож, слухайте та дивіться. Півник Дзьобик, пильне око.
Півник дзьобик пильне око по подвір'ї походжав, міряв відстань рівним кроком, поступ крильми відбивав. Півник хвостик заморока, дзвінкоранній голосок кличе курочок прискоком він до танцю колосок. Склались крильцями докупи, відбивають вправно ритм, топчуть, колять злак на крупи, лапки втомлені від битв. Торкотять бувалі квочки, вихваляючи зерно. І у сонячнім жовточку завтра вигулькне воно. А тепер настав час очка закривати та із дрімотою товаришувати, колискову слухати, слухати і засинати. На добраніч.
Колихався човен, пісеньками повен, у небеснім морі, де співали зорі, срібний човник небом плив, для дитинки засвітив співаночку, колисаночку. Промінці зірничок, місяця сестричок, люльку загойдали, пісеньок наклали, геть із денця аж до верху лине в'ється спокій зверху на дитяточко, янголяточко. Палають На очі, мандрівниця ночі, у мішок глибокий забирає спокій, хоче вкрасти сон дитинки, у підмогу дві хмаринки зазиває, направляє. Вітерець нагрянув, у колиску глянув, відігнав хмаринки від чола дитинки. Ой ти, вітре, не втікай, тихо сон оберігай, видувай лику, колихай лику.